В Лозовій працівники поліції затримали чоловіка за скоєння грабежу. Зловмисник проник до квартири потерпілої, наніс їй тілесні ушкодження та заволодів цінними речами. Повідомлення про події надійшло до Лозівського відділу поліції чотирнадцятого січня. Поліцейські встановили, що раніше знайомий тридцятип'ятирічний чоловік проник до квартири сорокап'ятирічної потерпілої, вдарив її кілька разів у обличчя та забрав телефон. З квартири також зникла мікрохвильова піч та особисті речі. В ході проведення розшукових заходів працівники поліції затримали тридцятип'ятирічного мешканця міста Лозова. Речові докази вилучено. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят шостої, тобто грабіж, Кримінального кодексу України. Чоловікові загрожує від чотирьох до восьми років позбавлення волі. Зловмисника затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. На даний час він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. В Лозовій через ревнощі жінка завдала тяжкі тілесні ушкодження своєму чоловіку. тридцятидев'ятирічного потерпілого з проникаючим колото-різаним пораненням поперекової ділянки госпіталізовано до лікарні. Він знаходиться в реанімаційному відділенні в тяжкому стані. Інформація про подію надійшла до Лозівського відділу поліції дванадцятого січня. В ході розслідування поліцейські встановили, що травму потерпілому нанесла його сорокарічна співмешканка. Вони разом перебували в гостях у знайомих, де розпивали спиртні напої. На ґрунті ревнощів між подружжям виникла сварка, в ході якої зловмисниця нанесла один удар ножем співмешканцю. Речові докази вилучено. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять першої, тобто умисне тяжке тілесне ушкодження Кримінального кодексу України. Жінці загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі. Виріш-, вирішується питання про обрання запобіжного заходу відносно правопорушниці.